Сьогодні, це напередодні 23 квітня, у всьому світі святкується Всесвітній день книги і авторського права. В цей день по всіх закладах, бібліотеках, школах, організаціях проходять виставки, проходять свята тих, хто любить і хто творить книгу. І сьогодні до нас в бібліотеку ми запросили саме тих, хто її творить. Це письменники, видавці, ті, хто популяризує її, звичайно, бібліотекарі і тих, хто любить, а любить ті, хто її читає. Ще Генріх Гейне колись сказав про те, що у Україні, де люблять і цінують книгу, починають цінувати і людей. То я думаю, що людина сьогодні потребує інтелектуального зростання, а інтелектуальне зростання може бути завдяки книзі, завдяки тій інформації, яка зібрана у всьому світі і передається від покоління і покоління. Ви бачите, Українська бібліотечна асоціація в цьому році вибрала своїм девізом таке: бібліотека – це культура, бібліотека – це діалог, бібліотека – культура і бібліотека – це мир. І сьогодні це якраз дуже актуально, тому що нам потрібно всім говорити, бути в діалозі, шукати спільні ниточки, спільні точки для того, щоб наша Україна була єдиною, була процвітаючою. І це вдається завдяки книгам, завдяки хто її творить, завдяки тих, хто читає і популяризує.
Подільські автори, от знаю, що будете сьогодні це визначати, так, скажіть, наскільки їх читають і, можливо, назвіть якісь прізвища, які читають найбільше.
Так. Ну, ви знаєте, читають. Хоча хочу сказати, що в цей день, от щороку є форуми видавців. Є форум видавців, найбільший він в Франкфурті щорічно проходить, там, звичайно, подільської книги ще немає. Є форум видавців, який проходить, завтра відкривається у книжковому арсеналі. Я надіюся, що там є хоча б представники наших невеличких видавництв. І є форум, який проходить щорічно у Львові. І от минулого року, коли я була у Львові на форумі видавців, було представлено лише наше одне видавництво, Кам'янець-Подільське видавництво. А наших видавництв зовсім мало. Тому хочеться навіть і запропонувати їм сьогодні, щоб вони об'єдналися і зробили нехай для себе, нехай один такий, один куточок, і всі разом, поспілкувавшись, об'єднавшись, викупили те одне місце, щоб представили нашу подільську книгу. Тому що є що представляти, тому що читають книги.
І читають науково-популярну літературу, і читають сучасну історичну літературу. Ми в минулому році, ми щороку визначаємо кращу книгу тих, хто читає. Хотілося б, щоб їх було більше, щоб вони виходили більшими тиражами. Оце не саме головніше. А сьогодні представлені, вони будуть сьогодні тут представлені. Це і Василь Горбатюк, це і ті, хто представив, ми брали не тільки художню, а й наукову, популярну літературу. Тобто ви сьогодні побачите, зможете поспілкуватися з авторами і отримати від них інформацію щодо тієї літератури, яка вийшла номінантами тут сьогодні краща книга Хмельниччини 2014 року.
Ще кілька слів про оцю бібліотеку для військових. Що за акція така у вас?
Значить, це акція всеукраїнська. Ми спільно бібліотеки, громадські організації, установи, заклади культури, освіти, кожна людина, ми звертаємося до них, щоб вони, тому що по Хмельницькій області, Хмельницька обласна універсальна наукова, тобто вибрала тим місцем, куди потрібно зносити книги. А ми вже будемо безпосередньо спілкуватися через військових, кому найпотрібніша література. Ми вже вчора поспілкувалися з бригадою 8-го полку, і ми хочемо взяти шефство над тією бібліотекою і у формуванні літературою, і у оформленні бібліотеки, щоб кожен воїн після трудового будня, після військового зміг знайти в книгах те, що йому до душі.
Скажіть, скільки авторів бере участь в конкурсі, скільки творів?
У конкурсі не брали, ми не визначали, ми просто на всі райони, на всі бібліотеки розіслали, які в них найбільше читають.
Угу.
І вони вже з тих авторів вийшло більше 60 авторів. І ті, хто найбільше читає, хто, коли ми звели це в єдино, от і є переможцями цього конкурсу.
Це саме подільські автори, так?
Це саме подільські автори.
Це мобільна бібліотека буде? Де вона буде?
Ні, зараз це бібліотека. Ми мобільну бібліотеку вже передавали безпосередньо на блокпости. А сьогодні йде формування стаціонарних бібліотек там, де зараз будуть відкриватися нові військові частини, там, де зараз будуть формуватися нові полки. Тобто для тих
Я зрозуміла, військові книги, військові, які люблять книги?
військові люблять книги різні. Вони хочуть почитати ті книги, коли вони можуть відволіктися від проблем, від солдатських буднів. І про любов люблять читати, і навіть вірші люблять читати, тому що кожна людина має своє право прочитати те, що хоче, і те, що йому до душі.